Так, привіт, друзі, канал Топіари своїми руками. Показую вам ставочок, який чистили ми 2 роки назад. Оця територія вся була розчищена. Ви в попередньому відео бачили, як тут були зарослі. Потім ми загнали сюди екскаватор, який вичищав це все, JCB з ковшом. Довжина стріли, яка витягувалась на 7 метрів. І оце все було розчищено. Ту сторону ми укріпляли сіткою і вербою для того, щоб з метою, вон, зверніть увагу, деяка попускала, деяка, звісно, ні. Але основа тим, що були посаджені дерева, це плюс, бо корня укріпляють ґрунт. Ось, друзі, отаке в нас вийшло. Праці, звісно, ще дуже багато. Вдоль берега висаджуються рослини для того, щоб краще укріплялись берег. Вони корні пускають свої. Оце такий ставочок з площею, мабуть, тут скільки, Іванович, тут скільки? Соток 10, мабуть?
Да.
Оце ставочок соток 10 з островком.
Посередині остров.
Да, це перший раз він як копався, була мета, отсюди бралася земля і накидалась наверх. Другий раз він був реанімірований. Отак уже дорожки поробилися, непогано виглядає. Але, звісно, друзі, роботи багато. Зарибили ми вже велику рибу сюди закинули. Такі гарненькі, десь сантиметрів по 40, 50, 30. І вже такі гарні апарати плавають тут. Ну ось. І повторюся, що великих коштів сюди не вкладалося, тому що старалися робити це все своїми руками. Є такий примітивний човник у нас, ми на ньому плаваємо. Верби грають велику ключову роль, тому що вони укріпляють берег. Тому посадження обов'язково потрібні. Але верби, нагадую, що їх потрібно стригти для того, щоб вони своїм листям не засирали вам воду. Бо муляку вони створюють гарно. Листя падає, воно розкладається і потім гниль. Ось, будь ласка, будете слідкувати далі, як розвиваються події на нашому ставку. Все, друзі, слідкуйте за нашим каналом. До зустрічі!